Так, всім привіт, усіх я вітаю. Сьогодні 29.11. <clears throat> Так як в зв'язку з відключенням електроенергії, і, ну, з частим відключенням, не знаю, як у кого, але у нас дуже, ну, буває <clears throat> за день 3 години тільки воно є, а то немає. Важко знімати відео, монтувати. Відео дуже коротеньке, щоб я не випадав. Продовжую опять же садити, різати чубуки, відправляти вам, виконувати замовлення. Значить, відео сьогодні три чубука. Ось у мене форми Олега Михайловича. Писанки. От, три форми. Значить, Шакіда, Ефект ОМ і Динька. Оце ось просто три форми. Ну, розіграємо оці три чубука. Чубуки на прививку годяться і годяться також на корневласні саджанці. Значить, тут по 7, по 8 бруньок на кожному. Ну, 7-8, тут менше немає. Ось ці три чубука на розіграш. Умови розіграшу та самі прості. Будь підписаному і ставте будь-який коментар. Все. І це відео буде ну, розіграємо рандомайзер у неділю вечором розіграємо. Все. На цьому всім доброго і мирного неба, здоров'я. До побачення, до розіграшу. Коротше, в неділю розіграємо.